Ваше Високопреосвященство, Владика Миколай, дозвольте від імені духовенства Кіровоградської єпархії, від себе особисто, від усієї душі, з глибоким почуттям пасхальної радості, щиросердечно привітати вас зі світлим Христовим Воскресінням. Ці світлі та спасительні дні Святої Пасхи звертаюся до вас з вічно живим вітанням слова «Христос воскрес!». Споконвіку духовна радість нас знову, знову, ще раз і ще раз милості Божої збирає для того, щоб ми прославляли Воскреслого з мертвих Христа Життєдавця. Ця радість наповнює небо і землю, видимий і невидимий світ, серця і душі людей, віруючих у Христа. Святитель Іоанн Златоуст так зображує повноту цієї радості. Нині веселяться ангели, радіють архангели, херувими, серафими, урочисто святкуючи з нами світле свято Христового Воскресіння. Воістину, це свято виходить за межі видимого світу. Воно набуває трансцендентального значення і є основою життя Церкви Христової. Не випадково святий апостол Павел з такою впевненістю пише до коринфських християн: «А якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша». Христос воістину воскрес. І щоб переконати в цьому воскресінні своїх учнів, Господь неодноразово являвся їм, спілкувався з ними, давав можливість доторкнутися до своїх ран, приймав їжу. Святий апостол Петро в своєму посланні засвідчує: «Бо ми проповідували силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а будучи очевидцями величі Його». Благу звістку святі апостоли понесли по всьому світу своєю проповіддю. Тому і ми нині торжествуємо і разом з Небесною Церквою прославляємо Воскреслого Христа Спасителя. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели співають на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе славити. Паки і паки, ще раз і ще раз, дорогий владико, прийміть щирі вітання зі світлим Христовим Воскресінням. Бажаємо вам здоров'я, миру, радості і спасіння. Нехай Господь Воскреслий Ісус Христос береже вас. Христос воскрес!
Воістину.
І прийміть, дорогий владико, ось цю просфору в знак нашої всеміської любові, за богослужінням з якої було винято частицю за ваше здоров'я. І ось цей букет квітів, ви нам були завжди такими. А тут, бачите,
Возлюбленные отцы, всечестные матушки, братья и сестры, в ці дні, напевно, ми відчуваємо саму повнішу радість у всьому році, радість духовного значення, радість, яка, як справедливо зазначив отець Валентин, не тільки наповнює наші серця і душі, являється змістом нашої віри, являється доконаним фактом людського спасіння, прямою дією Божою в історії людства і заради спасіння людства. І це відчуття спасіння, що Бог прийшов, протягуючи нам свою руку, відчуття Його нескінченної, безмежної любові, яка навіть зійшла на хрест і померла там, наповнює наші серця вдячності і радості, що ми не загинемо, а будемо жити в вічності, і що життя буде не в гієні огненій, а в раю, в тому місці, нашій домівці, який створив Господь перед створенням людства для нас, для нашого буття і для нашого існування. І ця радість ще має одну доконану рису. Вона правдива настільки, щоб де б ми це не сказали і кому б ми це не сказали, відчувається правда цих слів. Ніхто за 2000 років не сумнівається в Воскресінні Христовому, адже це чудо було явлене людству, і навіть вороги, які б бажали заперечити чи скрити цей факт, мусять його прийняти, бо його дарував нам і всьому світу Бог. Наша пастирська діяльність як наслідників апостолів полягає в тому, щоб свідчити людям про Воскресіння Христове. Згадайте, як апостоли приходили в города і вісі, в великі міста і в маленькі, як вони проповідували перед великим скупченням людей і одиноким путникам. Вони перш за все говорили: «Христос воскрес!»
Вони говорили, що в мир прийшов Спаситель світу і Він спас, омивши нас своєю кров'ю на кресті. Що люди його умертвили, але Він воскрес і цією смертю поборов смерть, і цією смертю відкрив нам рай. Ось що ми повинні свідчити людям і світу, який нас сьогодні оточує. У проповідників Воскресіння Христова є велика сила. Це перш за все правда цих слів і сила свідчення всієї православної церкви, яка протягом 2000 років несе радість цієї звістки всьому людству. Дай Бог, щоб ми з вами, дорогі отці, достойно несли людям цю звістку, щоб вони, нею надихаючись, звершували свій шлях спасіння до Господа Воскресшого Ісуса Христа. На цьому шляху нехай Бог вам поможе у всьому, і силами духовними, і силами тілесними, наснагою і всім тим, що ви будете просити у Нього, у Його святого престолу. Дорогі отці, я щиро вам дякую за цей піст, адже важкість посту можна оцінити тільки після Пасхи. І нам здається, що він пройшов швидко, що ми постилися і цей піст приносив нам користь. Але у цьому всьому лежить фундамент великого труда. І я хочу подякувати вам, що ця праця, звершена впродовж цього Великого Поста, вона базувалася на вашій глибокій вірі в Бога і на вашій глибокій любові до Нього, нашого Творця і Спасителя, і до тої пастви, яку Він вам доручив. Нехай ця любов і ця віра керують нами впродовж нашого життя, щоб наше свідчення перед Богом, коли прийде наш час, було достойним і сповнене багатьох звершень. Прийміть мою вдячність за ці труди, вдячність за ваші молитви, за вашу працю задля Святої Української Православної Церкви, задля нашої Богоспасаемої пастви, перш за все ради Господа Ісуса Христа. Нехай Він восповнить ваші сили сторицею, щоб ви відчували Його дотик у вашому житті. Дорогі отці, я ще раз вам дякую за те, що ви сьогодні приїхали. Майже пів єпархії нашої сьогодні зібралося. Багато приїхали з далеких куточків. Як колись мені казали, владико, в нашій єпархії є місця, що до Києва доїхати ближче, ніж до того місця.
І трошки побувавши в цих містах, я таки знаю, що таки так, такі місця у нас є. Але дякую вам за те, що ви вважаєте за необхідне, попри далекі відстані, приїхати сьогодні і розділити і зі мною, і зі всіма нами цю радість. Нехай вам віддячить Бог. Я ж залишаюсь вашим молитовником у престола Божого. Завжди з вдячністю Богу і вам буду молитися за кожного із вас, щоб Господь вас укріпляв, щоб Господь вас не полишав і щоб Господь і Бог наш Ісус Христос завжди був з нами.
Спасибо.
Нам важко, навіть не потрібно гадати, що буде далі, що нас чекає, адже це таємниця, яку Бог, промислитель людства, не відкриває. Згадайте, як Господь казав про друге страшне пришестя. Про час той не знає ніхто, ні ангел, ні людина, ні навіть Син Божий. Знання, коли прийде страшний суд, лежить тільки в одного, в перше лиця Святої Тройці Бога Отця. Майбутні долі людства теж від нас скриті, в цьому є глибокий зміст. Аби ж ми знали, що нас чекає, то, певне, якимсь чином по-людськи, і ми б до того готувалися. Але, не знаючи, що нас чекає, нам залишається тільки одне – уповати на те, що Господь нас ніколи не залишить. Що б далі не було, як не складалися обставини в нашій державі і в нашій церкві, що б не переживав наш богоспасаємий і такий мученический народ, завжди майте надію і надійтесь на Господа Спасителя. Завжди згадуйте Його Воскресіння, і це уповання, і це згадування дасть вам сили все витерпіти, перейти через все, досягти всього, попри навіть спротив всього світу. Ці слова про Воскресіння Христова дійсно дають силу. Згадайте, коли до Серафима Саровського приходили тисячі людей, вони йшли із усіх куточків батьківщини. Вони йшли, щоб запитати їх саме головне, як жити, як спасатися, що робити. Вони йшли зі своїм горем, зі своїми переживаннями і хотіли почути від нього відповідь, пряму відповідь. Так і зараз, напевне, люди їздять до старців, і це є відповіді від них вимагають. Хтось їм щось каже, здебільшого мовчать, але люди шукають ці відповіді.
Згадайте, що завжди казав цим людям Серафим Саровський. Адже ми знаємо, що він ніколи їм не розказував, що їх чекає, чи як їм прийти через якісь трудності. Кожного, хто заходив, він зустрічав з посмішкою і словами «Христос воскресе, радість моя!» І щоб людина не відчувала, вона відразу отримувала всі відповіді на свої питання, всі відповіді на свої життєві трудності. Вона сповнювалась радості, покладала свою надію і на Бога, і раптом у світлі цієї надії всі трудності переставали бути трудностями. Все те, що вважалося і здавалося важким, що не можна здолати, таким уже в світлі Христової любові ніколи не здавалося. Від цих одних слів люди отримували і сили жити далі, сили трудитися, спасатися, сили долати всі трудності, все те, що здавалося нездоланим. Тобто подаруйте і далі в вашому житті, вашим пастві, вашим людям і самі собі цю радість, радість, яка буде допомагати долати всі трудності, що б нас далі не шукали. Кажіть самі собі: Господи, спаси мене, Господи, воскреси, Христос воскресе! І так і людям кажіть, і всі трудності перестануть бути трудностями. Бо Господь воскреслий прийде на допомогу і управить так, що буде і держава наша Україна існувати, буде і церква наша існувати, і люди знайдуть спокій, мир і благополуччя. Цього всього щедро вам бажаю, дякуючи вам, кланяюся за ваші труди, за ваші звершення, і хай у майбутньому нас пастир і начальник і Господь Ісус Христос ніколи з нас не полишає і нікого з нас не полишає. Амінь. Дорогі брати наші і сестри, те, що я кажу своїм священникам, в повній мірі торкається і кожного з вас. І ви живіть надією на Бога. І ви живіть цією радістю про Христа Воскреслого. І ви ніколи не будете знати смутку. І що б ви в Бога не попросили, Він, Спаситель миру, щедро вам пошле. І вам я кланяюсь за труди посту, за труди цих слуг, що ви були разом з нами майже тиждень на богослужінні. Нехай Господь за все всім вам сторицею вдячний. Ангела вам хранителя і Боже благословення да пребуде з усіма вами.